Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І подивіться, який я сьогодні буду пекти разом з вами пляцок. Він пахне осінню, тут багато спецій, прянощів. Як ви заварите в дощову погоду чай і візьмете шматочок такого пляцку, вам стане на душі радісно і тепло. Починаємо. Я буду пекти на основі лимонного соку 250 мл. Можна брати будь-який сік, чай, навіть каву холодну, що схочете. Додаю 200 мл цукру, можете брати менше. Берете 125 мл олії, рафінованої без запаху. І потрібно буде взяти 3 столових ложки меду. В мене мед уже загус, не рідкий, і я буду його ось брати такими грудочками, прямо виймати. Це все я зараз змішаю, і його потрібно буде нагріти, щоб мед розтав і воно було все однорідної консистенції. Підігріти, але не кип'ятити. Це можливо зробити на водяній бані, можливо робити на невеликому вогні. Я зараз змішаю, я буду робити на маленькому вогні і зараз покажу вже вам результат, який після підігрівання. Ось дивіться, воно тепле, не гаряче, але стало все однорідне. І зараз я його просто відставила. Беремо борошна. Борошна на цей пляцок у мене пішло 320 грам. Я його пересіваю в салатник і буду брати ще какао. Какао буду брати 2 столових ложки, але зараз уже сиро, і воно такими взялося крупиночками, я його теж зараз пересію через сито. 2 столових ложки буде достатньо, не потрібно більше, щоб какао не забило запах всіх прянощів та спецій. Тепер просто змішаю все вінчиком, і борошно, і какао, щоб воно вже було все, какао рівномірно розійшлося по борошну. Додаємо 1 грам перцю чорного молотого, 1 грам солі. Тепер беремо 2 грами кориці, 2 грами кардамону мелитого, імбір беремо сухий теж 2 грами, додаємо мускатного горіху 1 грам, І все змішуємо. Ви вже чуєте, який запах буде цього пляцка? <laughs> Стільки спецій смачних і прянощів. Тепер чайна ложка розпушувача або ж 5 грам. І знову змішуємо. І будемо сюди ще додавати горіхи та родзинки. 100 грам горіхів та 100 грам родзинок. Родзинок попередньо я вимила та висушила, а горіхи буду дрібнити. Буду дрібнити так, щоб були шматочки. Ось так ножем. Не хочу в блендер, щоб там був сам порошок. Хай вони будуть ось такі дрібненькі. Все швидко зараз переріжу. Духовка в мене вже стоїть нагріта на 180 градусів, тому що цей пляцок дуже швидкий. Ви все змішали і зразу на випікання. Тепер беру цю рідину, яку ми нагрівали, і вмішую в наші сухі інгредієнти. І ось так вінчиком замішую тісто. Ви бачите, що його вимішувати не потрібно. Саме головне, щоб борошно все, рідина вібрала все борошно і його не було видно, щоб була однорідна така маса. На це йде 2-3 хвилини, воно дуже швидко робиться, але він неймовірно смачний. Якщо ви хоч один раз спечете, то це буде вашим постійним пирогом. Ті люди, які постять, теж його спокійно можуть випікати, він дуже смачний. Додаю сюди горіхи, додаю родзинки, все змішую. І його потрібно буде випікати при 180 градусів, десь орієнтовно 40-45 хвилин. Будете дивитися по можливостям вашої духовки. Я його, так як я його обізвала пляцком, то я буду його випікати у квадратній формі. У мене форма по розміру 22 на 22 см. Низ і боки я заслала силіконізованим пергаментом, щоб легше було вийняти його. І зараз сюди виливаю наше тісто повністю все, що ми з вами тут <laughs> намішали. Його виливаю і буду ставити в духовку. Ще раз повторюю, 180 градусів, орієнтовно 40-45 хвилин. Ще можна так трошки постукати, щоб воно рівномірніше розійшлося. Забираємо.
Пройшло 45 хвилин, подивіться, яка краса, а який запах у квартирі. Такий кориця, мускатний горіх, кардамон. Ну, я вам не можу передати. Вам потрібно спекти і посмакувати. І я чекаю обов'язково коментарів від вас, тому що це неможливо передати просто через відео. Дивіться, він всередині вологий, ніжний, родзинки дають свою таку смакоту. Горіхи запечені теж добре смакують. Добре, що вони невеличкими шматочками. Ще швиденько-швиденько заварюємо чай і будемо смакувати. Дивіться, гляньте, яка краса. Це дуже-дуже смачно. Чекаю обов'язково від вас коментарів і до зустрічі!